Доброго дня, дітки! Запрошую вас на заняття з грамоти. Малята, пропоную виконати вправу «Говіркий годинник». Необхідно поєднати парами зображення, назви яких подібні за звучанням. Будьте уважні. Лис. Назва якого зображення подібна за звучанням? Ліс. Вірно. Пічка. Яке зображення подібне за звучанням? Річка. Молодці. Наступне кіт. Так, подібне за звучанням кит. Вудочка. Будьте уважні, дітки. Дудочка. Дуже добре. Наступне зображення лак. Вірно, подібне зображення рак. Маска. Казка. Дуже добре. Вуха. Вуса. Вірно. Дім. Дим. Молодці, малята. Дітки, назвіть букви, які показують хлопчики. А, О, У, И, І, Е. Які звуки позначають ці букви? Вірно, голосні. А ми ще вивчили букви, які позначають приголосні звуки. Пригадаємо їх. М, Н, Л, К, С, В. Молодці, всі пригадали. Наступна вправа – блискавка. Читання складів. Ва, ка, ма, со, сі, ка, си, ні, но. Молодці, малята. А зараз всі разом прочитаємо коротенькі слова. Лак, мак, сік, Сом, син, ком, ніс, ліс. Молодці, дітки. Малята, скажіть, яка пора року зараз у нас? Вірно, весна. Пропоную зробити звуковий аналіз слів квіти та весна. У слові квіти перший звук К, він який? Твердий приголосний, другий звук В. М'який приголосний, третій І голосний. Наступний Т. Твердий приголосний і останній И голосний. Скільки звуків у слові квіти? Вірно, 5. Скільки голосних звуків? 2. А приголосних? Вірно, 3. Наступне слово весна. Перший звук В. Він який? Твердий приголосний, другий Е голосний, третій С. Твердий приголосний, наступний Н. Також твердий приголосний і останній А голосний. Скільки звуків у слові весна? Теж 5. Дітки, а в якому слові є м'які приголосні? Вірно, в слові квіти. А скільки складів у кожному слові? Вірно, по два склади у кожному слові, тому що в кожному слові два голосних. Малята, наступна вправа – склади речення. Ідуть діти. До якого зображення підходить ця схема? Діти грають іграшками. Діти сидять за столом. Дітки, наступна вправа – зміни слово. Скільки складів у слові кішка? Кішка, вірно, 2. Назвіть її ласкаво. Кішечка. Порахуйте, скільки зараз складів? Кішечка. Вірно, 3. А скільки складів у слові сонце? Так, 2. Назвіть його ласкаво. Сонечко. Скільки складів? Так, 3. Працювали гарно всі. Ви, малята, молодці. До побачення, до нової зустрічі.